Дивіться, сьогодні 1 грудня, і це одна з ключових дат в історії України. 32 роки тому відбувся не лише референдум, який поховав Радянський Союз, коли Україна на референдумі вийшла зі складу Радянського Союзу, то Радянський Союз було поховано. І вже через тиждень в Білорусі Кравчук, Єльцин і Шушкевич зібралися і офіційно підписали документи про ліквідацію Радянського Союзу як суб'єкта геополітики. Але 1 грудня відбулася не лише ця подія, хоча я підкреслюю, саме ліквідація Союзу на референдумі 1 грудня і пізніше в Білорусі, от 1 грудня і 22 лютого 2024 року – це дві історичні дати, які абсолютно пов'язані. Тому що з того часу Російська Федерація почала будувати відновлений Радянський Союз. Спочатку у вигляді Союзу Незалежних Держав, ОДКБ і інших структур. І, власне кажучи, коли Путін пішов війною на Україну, то це теж наслідок ліквідації Радянського Союзу 1 грудня. Але 1 грудня є ще одна дуже серйозна подія – це обрання президентом Леоніда Кравчука. От, як на мене, еволюція політичної системи України почалася звідти. Я довго вибирав слово еволюція чи деградація. Ну, коли вже було далі деградувати від радянської політичної системи.
Ну, так.
Але тоді, коли ми обрали комуніста Кравчука президентом України, була запроваджена президентська фактично форма правління, ну, за Кравчука набагато м'якіше, потім Кучма її трансформував уже за образом фактично Путіна і Лукашенко. Кучма будував Україну уже як президентську республіку монархічного типу. За Януковича ця тенденція посилилася. І в обох випадках обидва наші майдани були реакцією на спробу збудувати в Україні політичну систему російського самодержавного типу. От що ми маємо з датою 1 грудня і, нагадую, 24 лютого. Тому, коли ми говоримо про такі явища, як Мар'яна Безугла, як Давид Арахамія, то це наслідок саме еволюції чи деградації української політичної системи. От ми прийшли до такого логічного етапу, коли українська політика фактично деградувала до рівня таких персонажів. От що ми маємо, що називається, так би мовити.
То все-таки еволюція чи деградація?
Ну, ви ж хочете сказати, що не було таких персонажів ще до, скажімо, в часи Кучми чи в часи Ющенка? Їх ж було безліч. Давайте погодимося з вами. Просто вони не були настільки публічні зазвичай.
Вони і не були настільки впливові. Тобто в часи Кучми ви не можете не погодитись, що все-таки Рада національної безпеки і оборони і її апарат на чолі з Горбуліним являв собою реальний think tank, інтелектуальний центр. І вони приймали і випрацьовували рішення. Ви згадайте реакцію України на провокацію на Тузлі того самого Кучми. Тобто, а вже пізніше почалася, розумієте, коли прийшов Ющенко з любими друзями, коли прийшов Янукович з зеками, коли прийшов Порошенко зі своїми бізнес-партнерами. Тобто, фактично, державне з державного апарату почало дуже швидко вимиватися. І от довимивалося саме до тих персонажів, які я згадав.
Отже, да, кількість, якість понизилась дуже сильно.